Сьогодні я вирішив попросити про допомогу мудрий ChatGPT в тому, щоб він мені допоміг вибрати ідею для сьогоднішнього відеоролика. Тільки ось те, що він мені відповів.
Да едь ты нахуй!
Звісно, ось ідея для відео про комп'ютери, спорідненість, як вибирати і побудувати ідеальний комп'ютер для гри та роботи. Вже таке було. У цьому відео ви можете порівняти різні компоненти, різні види процесорів, відеокарти, оперативної пам'яті та накопичувачі, пояснюючи їхні характеристики та вплив на продуктивність, графічні продемонстрації та покажіть, як різні компоненти були. Рекомендації для різних бюджетів та рекомендації бюджетних, середніх та преміум систем, щоб задовольнити потреби різних глядачів. Да, звісно, що мені тут ChatGPT написав, я зовсім не очікував такого, тому що половина з цього всього в мене вже було. Е, так що давайте ще раз. Давайте тут тоді мені потрібна хайпова, хайпова тема для відеоролика про комп'ютери. <laughs> Однією з хайпових тем для відеоролика може бути геймінгові монстри, побудова ідеального геймінг П К, R G B та геймінговий дизайн, покращення продуктивності, огляд геймінгових периферійних пристроїв, геймінгові трюки та секрети. Мені, звісно, дуже подобається, що він тут мені пише, ну але це не те, що я хотів. Я хотів, типу, якусь дуже таку креативну ідею про відеоролики з комп'ютерами. Дай мені креативну ідею для відеоролика про комп'ютери. Комп'ютери в мистецтві, творчий вплив технологій на художників. На австрійських хіба що. Художницькі проекти, процес творчості, інтерактивні мистецькі проекти, існує там... Що існує? Існуюче та майбутнє мистецтво, використання технологій, подорож у світ комп'ютерного мистецтва, творчі проекти для глядачів. Чого ми? Комп'ютери в фільмах. Та ні, давай сьогодні без того. А от без чого я обійтись не зможу, так це без того, щоб не спитати в ChatGPT збірку до десяти тисяч гривень. Думаю, навіщо мені взагалі щось видумувати, щось говорити зі своїх знань, якщо є всемогутній ChatGPT, який мені розкаже про саме бюджетну збірку за десять тисяч гривень. Надіюсь, це так і буде. Саме тому допоможи мені зібрати бюджетну збірку П К за десять тисяч гривень. Збірка бюджетного П К за десять тисяч гривень може бути складною, але можливо. Ось при... примерно, приблизна конфігурація, яку ви можете розглянути. Зверніть увагу, що ціни на компоненти можуть змінюватися з часом і можуть бути різні в різних регіонах. Оф. Оце так да. Все. Поки ChatGPT тут генерує, всім привіт. Сьогодні ми в відеоролику будемо перевіряти, чи ChatGPT позер, чи не позер, чи він знає, що таке бюджетна ігрова збірка. Саме тому, якщо тобі подобається контент, підписуйся на канал, постав лайк, я це переважно говорю в кінці відео, але давайте сьогодні щось, ну, я вирішив змінити своє життя в третій ночі, тому давайте сьогодні щось міняти, і то підписуйся, коротше, і став лайк, і я все, я йду. Бо у мене пробна підписка закінчується. Отож, давайте ми глянемо, що нам пропонує ChatGPT в збірці за десять тисяч гривень. Давайте почнемо з самого простого. Процесор A M D Ryzen три три тисячі двісті G, приблизно три тисячі п'ятсот гривень. Непогано в цілому, да, але в збірку за десять тисяч, я думаю, це буде, ну, як не як, чуть-чуть е, забагато брати процесор за тридцять з половиною тисячі. Але це нічого. Давайте ми подивимось, що тут далі. Материнська плата M S I B чотириста п'ятдесят M Pro M два Max, приблизно дві тисячі гривень. Окей, з цим зрозуміло. Оперативна пам'ять вісім гігабайт, дві планки D R чотири, приблизно дві тисячі гривень. Накопичувач S S D Kingston A чотириста двісті сорок гігабайт, приблизно тисяча вісімсот гривень. Скільки? За двісті сорок гігабайт ес ес ді ChatGPT, чуєш, ти, напевно, в доларах вираховуєш, ну ми тут до такого не звикли. Блок живлення чотириста п'ятдесят ват, приблизно тисяча двісті гривень. Ого-го, значить так. Корпус, бюджетний корпус приблизно тисячу гривень. От з самого бюджетного, що тут є, це, напевно, корпус, і то бюджетний тисячу гривень, це, типу, не бюджетний для корпусу, якщо так можна сказати. Тому ChatGPT, ти мене поки що розчаровуєш, але ми ще потім пробуємо подивитися на інші якісь збірки, які зможуть бути. Охолодження, стандартний процесорний кулер у комплекті з процесором. Непогано, викрутився. Разом це складає приблизно е, одинадцять тисяч п'ятсот гривень, отак ви можете економити, розглянувши такі варіанти. Так, які ж у нас тут варіанти? Пошук у вторинному ринку. Шукайте вживані компоненти, такі як материнські плати, пам'яті і корпуси, які можуть бути дешевше. Спеціальні пропозиції і знижки. Враховуйте можливість отримання компонентів під час розпродажу або користуйтеся спеціальними пропозиціями. Зрозуміло. Використання інтегрованої графіки, якщо у вас монітор підтримує відеовиходи, можливо, ви зможете спочатку працювати з інтегрованою графікою Ryzen три три двісті джі, а потім оновити систему, коли зможете підібрати більше коштів для видій карти. Для відеокарти, да? Підвищення обсягу оперативної пам'яті завдяки бюджету ви починаєте з восьми гігабайт, але з часом можна дати ще вісім гігабайт, якщо бюджет дозволяє. Ні. Ну, це так от, це самий примітивний варіант, як викрутитися з того, щоб назвати збірку за якусь приблизну суму, це назвати збірку, яка обрублена без одної ноги, і потім казати, що ти потім можеш апгрейднутися, і ти дуже крутим будеш, якщо ти це зробиш. Давайте без цього. Давай тако. ChatGPT. Мені потрібно, щоб ти мені розказав про те, як зібрати дійсно круту е, збірку бюджетну за десять тисяч гривень з відеокартою. Я не знаю, чи писати з олх чи не з олх, чи ти таке знаєш взагалі. Ну, стопудово знаєш, ну, <laughs> тим не менш. Давайте попробуємо. З відеокартою. Так, ChatGPT, давай дивуй мене, як ти це вмієш робити. Блін, напевно, мені вартувало би написати ігровий комп'ютер з бюджетом десять тисяч гривень з відеокартою, ну, але ладно. Нехай буде. Будемо враховувати, що він думає, що бюджетний ігровий комп'ютер — це, типу, щось таке саме. Так, зібрати бюджетний комп'ютер з відеокартою з десять тисяч гривень може бути важко, особливо через високу ціну відеокарт у сучасних умовах. Проте я спробую запропонувати конфігурацію, яка може бути близькою до вашого бюджету, враховуючи вибір доступних компонентів. Зверніть увагу, що ціни можуть змінюватися з часом і доступність компонентів може коливатися. Не поняв. Що тут знов Ryzen три три двісті джі, приблизно три тисячі п'ятсот гривень. Так, чекай. Е, це, типу, та ж сама збірка, просто сюди додалась джі ті десять тридцять. Ну, в збірці за десять тисяч джі ті десять тридцять, мені здається, ChatGPT ти чуть-чуть продаван якийсь, ти ще десь мене намахуєш. Це наближена оцінка, ціни може коливатися. Так, чекай. п'ять тисяч п'ятсот гривень, сім тисяч п'ятсот гривень. Ні, ця збірка коштує не десять тисяч, а чотирнадцять по твоїм цінам, ChatGPT. Ні, ChatGPT, давай по-іншому. Тепер я не забув слово ігровий. Ми зараз будемо пробувати конкретно таке з ігровим комп'ютером. Можливо, він хоч так зрозуміє, на що я натякаю. Саме тому нажимаємо.
А, чекай. Тобто ти мені як говориш? Та блін, скільки можна вже ту саму збірку кидати? Зібрати ігровий комп'ютер бюджет десять тисяч гривень можливо, але очікуйте, що це буде базова система для легких ігор. Ні, ChatGPT, ти мені якусь херню взагалі говориш. Видійка. <laughs> Що відеокарта видійка в нас тут? Будьте готові до оновлень. Ні, давайте Regenerate. Може бути викликом? Ну, непоганий. Думаю, ти любиш виклики. Ой, йо-моє. А на що ж ти ставиш збірку Ryzen три три двісті G, якщо тут є і відеокарта якби дискретна? Я не знаю, навіщо тобі тут <laughs> ще одна відеокарта така, за цей процесор переплачувати стільки. Це як мінімум нерозумно. Тому да. Тут, чесно кажучи, да, мені здається, щось пішло не по плану, або в мене якась неповна версія, або що. Ну, е, ну коротше, да, мені здається, що це м, щось тут не так, тому що він постійно мені кидає одну і ту ж саму збірку. Треба якось по-іншому це написати. Коротше, да, ChatGPT на цьому зламався, саме тому він мені не може допомогти зібрати збірку. Мені цікаво, що він може сказати, яка найбюджетніша відеокарта взагалом. Яка найбюджетніша відеокарта? На момент моєї останньої актуалізації даних у вересні дві тисячі двадцять третього року однією з найбюджетніших відеокарт була Nvidia джі ті десять тридцять або ей ем ді Radeon ар ікс п'ятсот п'ятдесят. Ні, бюджетна не означає, що вона повинна бути слабкою. Бюджетна означає, що вона повинна вартувати своїх грошей. Ну ладно. Якщо ви шукаєте бюджетну відеокарту для ге-, ау, для геймінгу, ви могли б розглянути моделі серії Radeon ар ікс шість тисяч G та Nvidia GeForce шістнадцять п'ятдесят. Або шукати вживані відеокарти на вторинному ринку. Блін, а як його заставити враховувати в о ел ікс зразу? Це дуже цікаве питання до наступного відео. Якщо бюджет дуже обмежений, рекомендації щодо конкретної моделі можуть змінюватися з часом, то варто провести додатковий пошук перед покупкою. Розумію. Ну, в цілому я би не сказав, що я з цим не погоджуюсь. Правда, шістнадцять п'ятдесят, вона не найбюджетніша. Ну, але тим не менш, це вже краща відповідь, ніж я почув на збірку. Тому що тут дійсно можна почути <laughs> хороші речі. Е, так от, давайте тепер те ж саме проробимо з процесором. Надіюсь, мені зараз буде комп'ютерний процесор говорити. Моєї останньої актуалізації в вересні дві тисячі двадцять першого року. Це ти мені про вересень дві тисячі двадцять третього року говориш? Добре, я розумію, що тут Ryzen три три двісті G. Окей. ай три десять сто, ну це на дві тисячі двадцять перший рік може і нормальний варіант був. Ну, але зараз найбюджетнішим, я рахую, є Ryzen п'ять три тисячі шістсот. А ChatGPT так не рахує. Так що, да. Що ти думаєш на рахунок Ryzen п'ять три тисячі шістсот? Він вартий своїх грошей. Давайте запитаємо в нього це. На момент моєї останньої актуалізації ді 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 ей ем ді Ryzen п'ять три тисячі шістсот був високопродуктивним процесором, який отримав багато позитивних відгуків і був вважаний, вважаний одним з найкращих варіантів для середнього і вищого рівня гейму, геймінгових і робочих систем. Висока продуктивність та, та, та ефективність, пі сі ай Express чотири, нічого собі, я цього навіть не знав. Вартість у порівнянні з іншими високопродуктивними процесорами Ryzen п'ять був доступним і вважався однією з найкращих Вартості, якості пропозицій. Це так написано, або я щось не поняв, або, блядь, він теж українську мову не вчив в школі. Е, ну, коротше, да. Мені здається, що ChatGPT переходить на українську мову, тому його треба в цьому підтримувати. Постав лайк під це відео, підтримай ChatGPT, який переходить на українську мову. Він красавчик, він старається. Однак слід зауважити, що ринок комп'ютерних компонентів постійно змінюється. А, ну, коротше, це те, що він пише, щоб, знаєте, я кажу тобі так, але ти роби собі як хочеш, щоб потім на мене ти нічого не говорив. Він пише так само, він притримується такого ж принципу по житті. Хорош, <laughs> я його розумію. Добре, я хочу запитати в тебе ще, а що ти думаєш на рахунок ар ті екс тридцять п'ятдесят? Це вдала відеокарта чи ні? Це філософське питання насправді, його можна обговорювати дуже довго. ар ті екс тридцять п'ятдесят бу-, не, ще не було офіційно анонсовано і доступно на ринку, тому я не можу дати точну інформацію про їх продуктивність або вартість. Вона може бути хорошим вибором для геймінгу та завдань, які вимагають точності обчислень. Ну да, він написав так, як написав би любий, хто не знайомий з цією відеокартою. Е, ну окей. Якщо він не може, то тоді він не може. Напевно, я не знаю, до речі. Да, в мене, напевно, версія якась обрізана чуть-чуть, тому що тоді апгрейд то плюс. Ну, я цього не пробував, тому що це, напевно, буде вартувати таких грошей, які мені канал не приносить. Давайте, що ще ми можемо запитати в ChatGPT? Наприклад, мене цікавить одне питання. Ти знаєш про канал Дрейко на YouTube? Ну да, в вересні дві тисячі двадцять першого року мене ж тут не існувало. Окей. Питань нема. В такому випадку, я думаю, на цьому відео можна завершувати. Надіюсь, тобі воно було цікавим. Якщо тобі цей формат сподобався, обов'язково поставимо лайк, щоб потім такого формату, можливо, виходило більше. В будь-якому випадку, якщо ти ще не поставив лайк, будь ласка, зроби це, якщо тобі сподобалось це відео. Якщо ти хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. Для того, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Ну і дякую тобі за перегляд. До зустрічі.